Комісія з обстеження зелених насаджень обстежено на підставі звернення обслуговуючого кооперативу житлово-будівельний кооператив «Захисник 2021» обстежено територію за адресою місто Житомир, вулиці Героїв-десантників, 19. Обстеження пов'язано з демонтажем об'єкту незавершеного будівництва та початком виконання підготовчих робіт під нове будівництво багатоквартирного житлового будинку. Там є чотирьохповерхова зараз недобудова, її будуть демонтовувати. І для цього, і потім після цього на цій земельній ділянці буде будуватися новий житловий будинок. На підставі обстеження складено відповідний акт на дерева, які ввійшли в цей акт, нарахована відновна вартість в сумі 198 тисяч 64 гривні 80 копійок.
Алло.
Враховуючи все зазначене, прошу винести на розгляд виконавчого комітету питання дозволити видалити та видати ордер на видалення зелених насаджень, зазначених в акті обстеження зелених насаджень від 30.08.2023 номер 187, обслуговуючому кооперативу житлово-будівельний кооператив «Захисник 2021» після сплати відновної вартості в сумі 198 тисяч 64 гривні 80 копійок.
Цей будинок ще в 2009 році, якщо не помиляюсь, і по інвестугоді був переданий потенціальному інвестору, який мав провести реконструкцію, і місто мало отримати частину квартир. От вже, ну, причому термін там був 2 чи 3 роки, якщо не помиляюся. Після цього, як вони нічого не зробили, десь в 18-му чи в 19-му році ми відмінили сесію рішення виконкому, яке було в зв'язку з його невиконанням, і тоді передали органам поліції цю ділянку для забезпечення потреб поліції.
Не дивлячись на те, що багато зелених насаджень в незадовільному стані, на них нараховано, на всі дерева нарахована відновна вартість.
Да. Да. Угу. Добре, дякую.
Враховано в цьому мікрорайоні аж 1200 дерев, які нам потрібно ще видаляти. І сьогодні ми розробляємо механізм іменно видалення цих дерев.
Це от берег річки Кам'янки, от там, де мело, да, враження, да.
Да, ми вже...
І от паралельно будуть проходити роботу по видаленню цих аварійних дерев по зверненням мешканців.
Да.